Я думаю над тим, щоб почати challenge.
Seventy-five hard.
О, покажу зараз прикол. Уже новий день. Я мала би, я планувала, вірніше, взагалі це відео почати без макіяжу. Ось така дуже домашня, розслаблена, аби так і по-домашньому, по-розслабленому розповісти вам про цей челендж. Трошки більше деталей, просто щоб ви знали і, можливо, теж змотивувалися почати або приєднатися до мене і, ну, разом це все робити. Взагалі є книжка автора Енді Фрізелла, мені здається, або Фріселла, я не знаю, як правильно вимовляється. Книгу я не читала. Можливо, я прочитаю цю книгу трошки згодом, але в мережі дуже багато, ну дуже багато просто відео на цю тему. І я така людина, у якої теж працює це таким чином, що мої зміни дуже часто стаються тоді, коли я роблю якісь челенджі. Ось, і я за своє життя дуже багато різних штук попроходила, якісь у мене виходили пройти до кінця, якісь із них дуже токсичні, які шкідливі були для мого організму, але тоді я ще не знала <laughs> цього. Якісь були хороші, які зі спортом, з пробіжками і так далі. Зараз я теж бігаю, але дуже нерегулярно, ну відносно нерегулярно. Регулярніше, ніж колись, але хочеться трошки більш регулярніше. І цей челендж, він не тільки про біг, взагалі він взагалі не про біг. Перш за все, це два воркаути по сорок п'ять хвилин. Один outside, один indoor, всередині, вдома. Можна два outside, але не можна два вдома. Це може бути прогулянка, це може бути йога на подвір'ї, це може бути пробіжка, це може бути якісь там, я не знаю, піднімання чогось і так далі. Головне просто, щоб це було на подвір'ї, і це було сорок п'ять хвилин, at least, як мінімум. Я зараз сьогодні <laughs> зробила тестовий день, тільки на, напівтестовий. Далі чотири галони води. Це десь, о, боже, один галон води. Це десь чотири літри. Це трошки багато мені особисто. Я по відчуттях не знаю, чи я стільки здужаю, тому я трошки собі це зменшу, не набагато, типу там три літри води або там два з гачечком, як буде виходити. Но просто я не знаю, чи мої нирки витримають чотири літри води.
No!
Наступне правило, яке треба робити, це десять сторінок non-fiction book. Тобто ця книга може бути про бізнес, про психологію, про якісь там професійні речі, які вас цікавлять, маркетинг, дизайн, будь-що, що розвине вас або як особистість, або як професіонала. Також ще одне правило – це ні алкоголю і cheat meals. Follow a healthy diet plan.
І fit Amazing.
Люди вибирають собі різні речі, там багато всяких різних дієт. Для мене, як людини, яка хворіє алергією, <laughs> має дерматит, всяке таке, думаю над тим, щоб протягом взагалі всього періоду цього челенджу, бо це рахують два іш місяця, два з гачечком, і мати якісь періоди, щоб трошки дати своєму організму відпочити і забрати всі ці пошкодження на моєму лиці, на моєму тілі, які є. Харчуватися переважно продуктами, які не викликають алергічної реакції. Ось, але в загальному це просто буде здорове харчування без якихось там надлишкових цукрів, без надлишкових жирів, чіпсики, які є в поличці.
ポテトチップス。
Ще одне правило. Take a progress photo every single day. Тут наче все дуже просто, але я слухала пост, подкаст цього автора, і він казав, дуже часто люди саме на цьому правилі такі easy, і забувають. Або навпаки, ігнорують це, просто не роблять, а потім, коли вже доходять до кінця, шкодують про те, що вони цього не зробили, тому що мати, мати ось ці progress picture, подивитися, як ти виглядав в перший день, навіть в якому ти психологічному стані був, і як ти виглядаєш під кінець. Люди різні, ситуації різні, відчуття у людей теж різні. Комусь це дуже легко, комусь насправді трохи складно і психологічно теж, тому що все-таки це restriction и, обмеження, які ти добровільно на себе береш, і ну, це не завжди легко. Тому, якщо просумувати, є сім правил, які треба дотримуватися. Перше – це outdoor workout сорок п'ять хвилин. Друге правило – indoor workout сорок п'ять хвилин. Один галон води, тобі ж чотири літри, у моєму випадку буде трошки менше. Healthy diet. Далі no alcohol and cheat meals. десять сторінок non-fiction book і take a photo every single day. Тому завтра вранці, коли я буду прокидатися на пробіжку, я зроблю всі заміри, які стосуються ваги. Можливо, я поміряю тут свої груди, свою талію, свої бедра. Чудові бедра. Клею стікери. Ось тут вони будуть. Люди знімають. От вони, у них день закінчується, вони знімають. А я не буду знімати, я буду закреслювати. Мені подобається бачити все. Так я маю більшу мотивацію, що ось там один день пройшов. А особливо, коли там вже буде половина, я бачитиму, що я вже цю половину зробила, і типу, ну тобі ще трошки, <laughs> тобі там ще пару тижнів і все. От, тому план такий: розвісити стікери, підготувати digital planner собі, щоб відмічати, бо я людина списків, мені оце закреслювати, мамма мія, дуже класно. Взагалі для чого це? От тут найважливіше, мені треба оцю частинку ставити на початку.
Коли я собі пишу нотатки кожен день, як там, які у мене відчуття, чим я задоволена сьогодні, чим я навпаки не задоволена, що би я хотіла би покращити, щоб почуватися краще в цей день під кінець цього дня. І я дуже часто пишу про дисципліну. Мені цього бракує. В загальному, в загальному зараз дуже хороший час, щоб це зробити. Тобто у мене немає якихось там дуже відволі... дуже багато відволікаючих факторів, які, по суті, на які, по суті, я можу скинути: ой, я не можу цього челенджу зараз пройти. Бо в мене там троє дітей, десятеро собак, четверо курей і дві корови. Ну, у мене нема. І окрім тих семи правил, які є в цьому челенджі, я хочу додати собі ще кілька, але вони не будуть обов'язковими. Тобто вони будуть такими, які я можу робити, а можу і ні. Ну, бо, знаєте, я коли роблю якісь челенджі, <laughs> я чомусь маю трошки більше мотивації, мотивації. <laughs> Трошки більше мотивації, ніж завжди. Тому я хочу ще додати ранкове прокидання, шоста п'ята. Я просто закінчила читати «Клуб п'ятої ранку» Робіна Шарми, книгу. Дуже вона мені теж сподобалася. Я не знаю, чи моє тіло і моя душа буде гаразд сімдесят п'ять днів, як мінімум, вставати в п'ятій ранку, але п'ята, шоста, сьома. Ось так. Ось такий рейндж я буду собі давати. Плюс англійська, ще одне, третє, це, напевно, буде найскладніше. <laughs> Навіть воркаут не зрівняється з цим. Я думаю, щодня робити такий собі звіт, закидати його в шорти, тим самим практикуючи монтаж, практикуючи зйомку теж. Тому, якщо що, слідкуйте за цим. Якщо вам цікаво, я обов'язково додам плейлист, куди буду закидати всі ці відео.
Я заохочую вас приєднатися теж. Заодно, якщо вам цікаво, чи вийде все ж у мене дотриматися цих правил протягом сімдесяти п'яти днів, то обов'язково слідкуйте. І ще я дуже дякую вам за ваш час і бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.